Значну частину харчових відходів рослинного походження можна утилізувати з користю здоров'ю, екології та особистого бюджету. Яскравий тому приклад – лушпиння від цибулі. До того ж цибуля – це доступний і легкий в обробці матеріал. Якщо ви вважаєте, що лушпиння цибулі придатне лише для однієї дії на світі – фарбування великодніх яєць, то ви помиляєтесь. А що ви скажете, побачивши ці ніжні квіти? Цікаві квіти виходять також у тому випадку, якщо у виробі використовується кілька відтінків лушпиння. Отож, лушпиння цибулі може бути затребуване не тільки в фарбуванні і народній медицині, а й у творчій діяльності, виступаючи як виробний матеріал. Коли зібрали лушпиння цибулі жовтого, білого або червоного кольорів, спробуйте зробити квіти чи квіткові пано. Цей натуральний, природний матеріал доступний усім, і він дає великий поштовх для розвитку фантазії. Які ж потрібні матеріали для творчості? Ну, по-перше, це лукові лушпиння, шпажки або палички від морозива, джут, шпагат, клей-пістолет, гарячий клей та ножиці. Лушпиння – ніжний та тендітний матеріал, дуже багатий за своєю кольорною гамою. З нею приємно працювати. Вона то золотиста, то біла, дуже гладенька. Знімати з цибулини лушпиння потрібно обережно і використовувати її свіжу, не зім'яту. Потрібно потягнути за верхівку та обережно зняти лушпиння, зберігаючи його природні якості. Ми перебираємо лушпиння, залишаємо міцні та ті, які не зламаються. Пелюстка вашої квітки буде каплеподібної форми. Візьміть ножиці і вирізайте пелюстки для квітки, маленькі та великі. Той бік, який будете клеїти до стебла, повинен бути вузький й гострий. Для стрижня можна використовувати стебла сухих суцвіть, ушні палички чи палички від морозива.
Починаємо клеїти гарячим клеєм пелюстки до стебла. Спочатку 2 чи 3 маленькі, а після 3-4 великих. Пелюстки повинні бути вивернуті у зворотний бік. Так у нас виходить квітка. Джут потрібно розпустити. Нитками джута обмотайте стеблі та зробіть листя. Ваша квітка готова. Чудовими ідеями можна весь світ зробити кращим. Дерзайте, пробуйте і отримайте чудові речі, абсолютно індивідуальні, екологічні та фантастичні. Бажаю усім успіхів!